Вітаю, шановні! Востаннє в цьому році кажу цю фразу, але сьогодні кажу це не просто так, а додаю ще із прийдешніми святами. Так, вітаю вас із прийдешніми святами. Сьогодні ми вийшли на вулицю для того, щоб е, долучити містян, для того, щоб вони привітали черкасів. Черкасці привітали черкасів. Ось така святкова тавтологія. Тож, е, підемо дізнаємося, що будуть бажати містяни один одному е, в цьому двадцять четвертому році. Ставлю, що найбільше будуть бажати перемоги. Записуємо привітання для містян. Не хочете привітати своїх земляків?
Ну, святого всього самого найкращого.
Ну, черкаськів вітаю з Новим роком, щоб мир був, люди добре жили.
Ну та привітаю всіх черкащан з Новим роком, щастя, здоров'я, всього хорошого, благополуччя, щоб наступний рік новий був набагато краще, ніж старий, щоб був мир. Ну, щоб усе було, все було краще.
Найперше миру, мирного неба і здоров'ячка.
Правильно, найголовніше. Може, ви ще щось скажете?
Тоже миру, добра і здоров'я, щоб закінчився ця війна і все було добре у нас. Особисто я теж собі хочу здоров'я, саме найголовніше. І миру.
Миру, щоб наші хлопці прийшли додому і щоб.
Да, щоб всі вернулись живими, здоровими.
Живуть, все процвітає. Я желаю всім щастя, здоров'я, миру, гарного настрою, хто не воює. А хто воює, вони їх підтримують своїм настроєм.
Можу привітати всіх і наших українців, і в Черкасах всіх жителів от, з новим наступаючим роком, щоб все в нас було гарно, добре. От, наступив скоріше мир, добре життя.
Е, Здоров'я, добро, добробуту і смерть.
Саме основне, хочу привітати черкачан з цим Новим роком і саме основна перемога, щоб наконець закінчилася війна, до нас вернувся мир. А все остальне, все можна, все можна до, достигнути всього цього. Щастя, здоров'я. Черкаси в нас процвітають. Дай Боже, щоб все так було далі.